Чи вдасться американському президенту зробити з Америки Росію? Що сам Трамп думає з цього приводу? Чого він хоче, до чого йде? На зараз оцей переворот, перекинути з ніг на голову ментальність, цінності і так далі, якісь ідеї, це не є реалізованим. І через те він не може рухатись далі. А ось і сам маг. В розкладах на Трампа частенько вказує його самого, і ще ця мага його. Він себе бачить буквально в центрі Всесвіту. Він вважає, що в нього є всі можливості, всі інструменти, і все залежить від його власних дій і рішень. При цьому головна мета його взагалі не в якихось духовних пошуках. Це обман чи самообман, якщо там про це є взагалі розмови. Все заключається лише у баблі, у гешефті. Але у світі завжди є рівновага і завжди є суд. І оскільки цей розклад на його саме очікування, то, скоріш за все, він боїться. Бо якщо суд отримає якісь докази, якісь факти, то це поставить взагалі крапку на всьому. Тож я схиляюсь до того, що тут у нього взагалі дуже особисті меркантильні задачі. Америка для нього – це, так би мовити, інструмент. Чи вдасться йому це? Зараз він діє дуже обережно ще, приглядається, оцінює, для того, щоб не порушити оцю умовну безпеку. Тут мова може йти і про його посаду, яка не підсудна, здається, в Америці. А далі побачимо щось інше, абсолютно нове. Це можуть бути якісь вибухові новини, інформація, або якісь його особисті дії, які його просто можуть знищити. Відбудеться те, чого він, власне, боявся. До чого він рухається? Дама Пентаклів з дияволом може вказувати на підкуп, причому в таких глобальних, знаєте, масштабах, або на зговір з дияволом в своїх власних особистих інтересах, або може з'явитись щось надзвичайно цікаве, важливе. Це може бути і про зв'язки, любовні історії, той самий Епштейн, наприклад, і про зловживання владою, і про корупцію. До речі, вже був якийсь розклад, що показував, що він може потрапити до в'язниці. Що стосується Америки, американців, то, здається, є всі шанси встояти, враховуючи можливі перспективи для цього афериста рижого. Зараз я би сказала, що частина співає, а частина плаче, знаєте. Хтось в повній розгубленості не розуміє, як діяти далі, шукають шляхи вирішення, а хтось цілком задоволений тим, що відбувається. Скоріш за все, це пов'язано з рішеннями по мігрантам, з людьми здалеку, які знаходяться в страху на даний момент. Але головне попереду, і Колесо фортуни – це про зміни, і це може бути і про повернення до минулих орієнтирів і цінностей. Причому це може відбуватися на фоні розхитування стабільності всередині країни. І це про повернення до справедливості, виконання своїх власних зобов'язань, це про повагу до закону, про чесність. Але на дні тут десятка мечів. Це може бути моментом, коли буде поставлена крапка у попередній історії і почнеться абсолютно нове. Цю карту ми, до речі, бачили по Трампу. Це може бути і про появу, наприклад, нової сили політичної в Америці. Ну а далі така дружелюбна політика, відкритість, може бути покращення в стосунках з партнерами і поступовий рух до відновлення. Коли Трамп залишить це крісло, це буде просто свято в Америці. <laughs> Подивіться, скільки радості. Прийде хтось новий, який взагалі скаже все, тепер не так, а буде все по-іншому. Тут можуть бути вже і якісь вимоги до самого Трампа, до речі, пошук компроматів тих само, критика, закони. Так що, здається, їм вдасться втриматись в тому всьому, що ми зараз спостерігаємо. Бажаю їм успіху на цьому шляху і до зустрічі в наступних відео, любі мої.